Посеред Львова перед натовпом група людей стала звинувачувати україномовних перехожих у розпалюванні ворожнечі. Потім ще гірше, вони накинулися на небайдужих українок, вигукуючи російської образи та погрози. Ну а далі сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Вам обов'язково треба переглянути цей випуск до кінця. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. У Львові стався певний конфлікт на мовному ґрунті. Зокрема, очевидці у соцмережах публікують відео, де львів'янка зробила зауваження групі людей, яка спілкувалася російською мовою.
Ну, какая разница? Чемодан, вокзал, Москва. Все.
У відповідь жінка почула образи. «Львовские нелюди, за которых война, я говорю на харківській мові». Також молода жінка в хамській манері вирішила пояснити своїй опонентці зі Львова, чому вона спілкується російською. «Як тобі ракета прилетить, тоді я подивлюся, якою мовою будеш говорити».
Как ракета прилетит, так я тебя посмотрю. Хай українці подивляться на прекрасне оце
Ти себе покажи.
Русский мир. Хай
Водночас до образ в адресу львів'янки приєднався молодий чоловік з Харкова. На харківській мові говоримо, пояснив, докинувши жінці порцію образ.
Приїхали. Говорять і говорять тут московським язиком. Тобто вони через ракету приїхали в Львів.
Ми на харківській мові говоримо.
Львів'янка уточнила, чи розуміє молодик із Харкова, що така позиція «харківська мова» – це підрив національної єдності, який у законодавстві розцінюється як державна зрада. А у вас польською говорять? І що? – відповів на це харків'янин.
Поприбирали і тепер тут права качають.
И за таких, как ты, поняла?
У словесну перепалку втрутився ще один харків'янин, який, судячи з відео, намагався грубо штовхнути львів'янку та нахамити жінці. Згодом на місце інциденту викликали поліцію. Правоохоронці провели бесіду з учасниками конфлікту, встановили їхні дані та повідомили, що буде складено протокол. Варто зазначити, що це не перший такий випадок у Львові із часу повномасштабного вторгнення Арафії, коли харків'яни озброювалися фразою «какая разница» та принципово відмовлялися спілкуватися українською. Раніше харків'яни часто знімали відео з образами львів'ян, яких називали нелюдами, бо ті вимагають спілкуватися українською мовою. Так, раніше львів'янка побилася з харків'янкою по дорозі до Варшави. Їхали вони автобусом через принципове небажання харків'янки спілкуватися українською. дев'ятнадцятирічна дівчина просила поправити сидіння, звернувшись українською, на що співрозмовниця відповіла, що не розуміє мови та не буде відповідати на українському язикі. До цього також повідомлялося, що на посту при в'їзді до Львова співробітник патрульної поліції зупинив водія. На вимогу пред'явити документи водій відмовився виконувати прохання патрульного, через що той розмовляв не російською.
Ты обязан, ты на работе.
Я не хочу чути.
Ты на работе.
Вибачте, ну ми з Харкова, ми так общаємося, я ветеран.
Ты на работе.
На питання патрульного, через що війна, водій та пасажир авто почали заявляти, що в них У Б Д, і вони їдуть з Харкова, заперечуючи причетність російської мови до повномасштабного вторгнення.
Ну, хлопці, от, ви У Б Д маєте.
В мене є У Б Д, бачите? Ну ми з Харкова їдемо,
А
Подожди.
йолки-палки.
чому війна? Чому війна?
Ми з Харкова їдемо,
Бо за мову,
Да слушай,
чому війна?
за мову,
Та ну
да никакую
пацани.
за яку мову,
Та за
замову.
якщо ми,
мову говорите
Что ты нам рассказываешь?
ми в
За какую
по-російськи, от і війна,
Харкові живемо всю жизнь?
мову?
блядь.
Смотри, вон дети, полный бус.
За какую мову?
Ну мені нічого не тяжко говорити українською,
Мы
Ну,
пацани. Ну я
На опублікованому відео видно, що обидва співробітники патрульної поліції спілкувалися українською. Водночас водій та пасажир авто вперто продовжували говорити на російській мові, відмовляючись показувати документи правоохоронцям.
ж в Україні живемо, подивись, що ми, бля, посмотри, за що я воював.
ты обязан общаться с нами. Ну, ты, ты обязан с нами общаться на доступной нам языке.
Вот моє У Б Д, подивись, ось все, бачиш? Бачиш чи ні?
я на російській принципово не буду говорити.
Ты на службе. Но мы, ну,
Принципово.
Ось такі розколюють Україну за мовним питанням. Ось такі захищають русскоязычие в Україні та тягнуть нас далі в русский мир. Коментує відеожурналіст Костянтин Андріюк. Ну і як ми розуміємо, таких випадків багато. Так, до прикладу, у туристичному Яремчі стався неприйнятний інцидент. Журналістку ображали та навіть напали на неї через те, що вона спілкувалася українською мовою. Коли вона із дитиною була біля водоспаду Пробій, до неї російською почали гукати якась жінка, яка знімала свого сина. Мовляв, їй заважають. Мешканка Коломиї відповіла, що не розуміє російську, а російськомовна жінка, що через таких, як її опонентка, почалася війна. Далі у журналістки спробували вихопити телефон, який знімав все, що відбувалося, а сварка перейшла у фізичну штовханину. Після того, як нападниця та інші жінки, які її підтримували, пішли, журналістка викликала поліцію. Чоловіки склали протокол, я заповнила заяву. Правоохоронці зауважили, що на початку війни приїжджі перейшли на українську. Говорили хоч і суржиком, та старалися, але у двадцять четвертому році все якось різко змінилося. Чи туристи, чи переселенці принципово говорять російською, вимагаючи їх розуміти і відповідати мовою окупантів. І, на жаль, багато продавців, персонал готелів так і роблять. Гроші ж не пахнуть, так? Пише Наталка Сандецька та додає, що одна з її колег впізнала у нападниці учасницю одного із мовних скандалів, які вона бачила у новинах. Раніше ж на Київщині водійка таксі висадили посеред траси вдову військовослужбовця з дитиною за те, що жінка попросила її спілкуватися державною мовою. Після цього компанія «Уклон» відмовилася співпрацею з цією водійкою. А мовний омбудсмен Тарас Кремінь зазначив, що відмова у проханні клієнта спілкуватися з ним державною мовою є порушенням статті тридцять закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, нагадавши, що мовою обслуговування споживачів за замовчуванням є українська. У нас вже були аналогічні прецеденти, наслідком яких були штрафи. Водійці таксі, яка висадила пасажирів через їх законну вимогу обслуговувати державною мовою, уникнути покарання не вдасться, зазначив Тарас Кремінь. В офісі мовного омбудсмена нагадали, що порушення цієї статті закону карається штрафом від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, або попередження, якщо порушення вчинене вперше. За повторне протягом року порушення штраф складає від п'ятисот до семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян – вісім п'ятсот – одинадцять дев'ятсот гривень. Ну а тим же часом колишній нападник збірної України з футболу Євген Селезньов заявив, що не хоче бути учасником мовних скандалів і не дозволить використовувати своє прізвище в подібних ситуаціях. Про це він розповів у відео у своєму інстаграм.
За словами Селезньова, у мовний скандал його втягнули невідомі йому люди. Він зазначив, що народився і виріс в українському Донбасі і все своє життя поклав на те, щоб популяризувати український футбол. На сьогодні я вчу українську мову і намагаюся вільно нею розмовляти. За час війни я доклав усіх зусиль, щоб Україна була сильною, вільною та незалежною. Я не хочу бути учасником мовних скандалів та не дозволю використовувати своє прізвище у ситуаціях, котрі будуть суперечливими для України, сказав футболіст. Також Селезньов висловив сподівання, що зможе відвідати окуповану нині Макіївку, аби, зокрема, навідатися на могилу батька. Нагадаємо, що скандал виник після того, як шістнадцятирічний гравець Одеса Футбол Медіа Тім Ренат Попружний опублікував відео з Євгеном Селезньовим, на якому той різко відреагував на мовне питання та заявив, що сам вирішує, якою мовою розмовляти. Водночас сам Попружний пояснив, що в повсякденному житті спілкується російською, а публічно переходить на українську і не мав на меті захайпитися. Попри це, в клубі вчинок юнака назвали проявом неповаги. Клуб, у якому виступав юнак, повідомив про його вихід із команди. Якщо ж говорити про інші інциденти, то варто нагадати, що в Одесі на Алеї Героїв стався конфлікт між мамою захисника та власницею хаски. Власниця собаки дозволила тварині сходити в туалет біля банерів із загиблим військовими, а потім дражнила іншу жінку, яка записала інцидент на відео.
Собачка. І оця тільки що дозволила своїй собаці обпісяти. Отут квіти.
Але жінка не тільки не вибачилася перед нею, а й почала дражнити жінку. Власниця собаки показувала непристойні жести, кривлялася і вимагала перейти на російську мову.
Можу, я говорю, на російською. А ця на українській не можна.
А відео, яке викликало обурення громадськості, опублікувала Ангеліна Любчак, мама загиблого захисника Олександра Свіща із позивним «Фарш». Зробимо цю мадам знаменитою. Вона дозволила своїй собачці справити нужду під банером на Алеї Героїв. Прямо на квіти, які принесли рідні до свого героя. Ми не противники собак, і люди гуляють парком з ними, але багато ведуть себе чемно та тримають їх на повідку близько до себе, проходячи повз алеї. Також є попереджувальні таблички, але в такому випадку винні саме господарі. Мабуть, цій недожінці все одно її не торкнулася війна, вона не знає, що таке втратити або прихильниця руського міру, написала жінка. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і свої коментарі. Зустрінемось вже незабаром в наступних випусках.